Олеже, скажи, будь ласка, які терміни будівництва? Наскільки це довше, швидше, ніж будувати там з цегли, з газоблоку?
Ну, тут таке питання відкрите, тому що це залежить від певних професіоналів. Є певні, наприклад, каменярі, які там кладуть цеглу, і вони її дуже швидко кладуть. А є такі, що майстри, що вони її дуже помало кладуть. Так само і в каркасному будівництві. Взагалі будинок будується досить швидко, зводиться. І навіть на місці, тобто повністю, як ви бачите, цілком реально за 2 тижні повністю накрити будинок.
От який сьогодні день будівництва? 10-й. Я рахую, ми ж ведемо календар будівництва. Сьогодні 10-й день.
Так, у нас сьогодні виходить 10-й день будівництва.
І що ми зводимо? Ми зводимо стіни.
Так, але давайте от, у нас 10-й день загалом, але не 10-й день будівництва, тому що у нас були дні з дощовою погодою, де хлопці не працювали, дні, коли ми облаштовували трошки інші ділянки, окрім будинку.
Другий будинок. Так. Ну, взагалом, це скоріше, ніж будувати з цегли, чи однаково?
Ну, це швидше, ніж будувати з цегли. Однозначно, це швидше, якщо взяти там, наприклад, професіоналів високого рівня, якщо вони будують, і це буде швидше. І процес прискорює, якщо будувати їх кількісно від двох, наприклад, там, коли будуються два будинки, вони будуються швидше, ніж один. Теж такий фактор.
Ага.